Бердичівський коледж промисловості, економіки та права приймав у своїх стінах гостей із Київського університету права Національної академії наук України. Представники педагогічного та студентського колективів столичного вузу прибули до Бердичева, щоб провести з випускниками коледжу профорієнтаційну роботу, ознайомити їх з умовами і перспективами навчання в університеті права. З даним вузом коледж співпрацює близько п'ятнадцяти років. Чимало випускників продовжили здобуття юридичної освіти саме у Київському університеті права і зажили там собі гарної слави.
Ми надзвичайно задоволені тією фаховою підготовкою, яку їм надають у стінах цього коледжу, тому що більшість із випускників коледжа, вони є кращими студентами Київського університету права. І ті студенти, які отримали дипломи з відзнакою тут у Бердичеві, вони підтверджують свої знання і відповідно отримують дипломи з відзнакою Київського університету права. Декілька осіб продовжують навчання у аспірантурі нашого університету та на магістратурі за різними напрямами підготовки, як то суд, прокуратура, адвокатура, господарсько-правова спеціалізація, а також цивільне та трудове право.
Київський університет права посідає сьоме місце у загальному рейтингу вищих навчальних закладів України, має партнерські стосунки із вузами Європи. Для навчання та розвитку студентів створено усі належні умови, повідомили гості. Від моменту отримання диплому студентів спеціальності правознавство відділяє лише один семестр і державна атестація. Тож майбутні юристи вже міркують над тим, куди вступати далі.
Дуже сподобалась почута інформація. Значить, я для себе взяла багато корисного. Наш коледж має дуже високу базу знань дає. Наш, дякуємо дуже нашому викладацькому складу, який дає нам ту необхідну програму, якої достатньо для бази в університеті права.
Пропозиція щодо вступу, пільгового вступу до Київського університету права здалася мені дуже привабливою, тому що нам пропонують після закінчення нашого коледжу вступати на пільгових умовах на четвертий курс заочного відділення та на третій курс денного відділення.
Також в ході зустрічі повідомили, що керівництво коледжу та університету почало роботу з відкриття у наступному році відокремленого підрозділу Київського вузу. Тобто Бердичівський коледж зможе випускати за юридичною спеціальністю вже не молодших спеціалістів, а бакалаврів. І це далеко не всі плани адміністрації закладу, тим паче, що у цих планів є хороша підтримка на всіх рівнях.
Це питання давно рішали з міським головою. Підтримка в нас є така, скажімо, основательна, так що я думаю, що ми це зробимо. Ми хочемо відкривати ще бакалаврат ще по двох спеціальностях: по бухгалтерському обліку аудиту і по фізичному вихованню. Ну, ми готуємо в першу чергу своїх кадрів. У нас вже перші пішли кандидати наук. Так що тут, крім бази, ще треба і вчений потенціал. Я думаю так, що через років два-три, як мінімум три-чотири спеціальності ми будемо готувати бакалаврів.